Доброго дня! Пропоную вашій увазі гайд на встановлення ноди Aztec. Для встановлення даної ноди треба скопіювати скрипт, вставити його і натиснути Enter. У меню вибрати <clears throat> пункт один встановлення ноди, ввести свої дані R P C Sepolia, Beacon, секретний ключ гаманця і сам гаманець. Далі діждатися, поки даний скрипт завершить установку ноди Aztec. Вводимо дані. І зараз почнеться оновлення системи і копіювання всього, що треба для встановлення даної ноди. По ідеї, в процесі ніяких помилок виникати не повинно, але вдруг виникає якась помилка, можна скопіювати дану помилку в чат джі пі ті, він допоможе її вирішити і просто заново потім запустити скрипт. Після встановлення обираємо пункт меню два «Запуск ноди». Далі виходимо з даного меню і копіюємо команду Screen Aztec. Переходимо в скрін-сесію, де <clears throat> знаходяться логи нашої ноди. Даний скрипт з автоматичним <clears throat> перезавантаженням ноди. Зараз ми його <clears throat> перевіримо. Натискаємо «Закрити ноду». Бачимо, що з'являється надпис «Перезавантаження через п'ятнадцять секунд». Чекаємо і дивимося, чи нода автоматично перевантажиться. Бачимо, що знову почалось завантаження ноди. Це зроблено на випадок того, що якщо будуть якісь проблеми з нодою, щоб не дивитися кожен день, а нода сама перезавантажувалася в той момент, коли вона зупиниться з будь-яких причин. Все, бачимо, що нода працює.